Доброго дня. Показую ворота, які вже доробив. Ну, не сьогодні, правда, пішов дощик, але після дощу виявилося такі недоліки, як недокрас ґрунтовкою. Якщо бачите, ржавчина де-не-де повиступала. І так що були зроблено ці, це, ну, можна сказати, це все з купованого матеріалу. Одне куплялося зарані для воріт, оці середні вставочки, яка це вже залишалося від забору, який робив два роки тому. Там теж родичам, яка то отакі <clears throat> позалиш, ну, все, що ці листочки взагалі років п'ять варив ворота людям, то теж так скуповував по мелочі, що міг, ну, що залишалося, то, як кажуть, вже ліпилося на, <clears throat> на ці ворота. Дуги з двадцять, профіль двадцять п'ять на двадцять п'ять вигнуто вже трубогібом я вже показував, який програвся дуже довгий час. З, з, з дугами витягував, але все одно п'ять міліметрів я не увійшов, прийшлося, як бачите, павліна тут трошечки йому підрізати знизу. Ну і така теж акант, чи як йому там називається, було прикладено. Листочки теж тут уже так з, з проволочки восьмерки вигнув, ці внутрішні листочки теж куповані, поприварював. Ну, хвірточка вже ви бачили раніше. Тут закріпив таку штуку, шпінгалетик такий, завіси від старих е, воріт, які залишилися тут на місці, пообрізав. Ті трошки переварював, прийшлося. Там, ну, ось так. Ну, задвіжечка і засов. Як от, отак воно виглядає з цієї сторони. Все, робота закінчена, прийдеться ще вже покрасити, прийде погода. Пере, переглянути всі деякі недокраси були зроблені. От, прогрунтувати і вже почати красити фарбою, металевою фарбою Кроун, вроді так називається. Не пам'ятаю точно, ну вона є в наявності. От, потім вже це все доробиться. Всім гарного дня, до побачення.